Новини на каналі TV-4. Вітаю вас. Допомогу на дитину відтепер батьки можуть отримати дистанційно. Відтепер українці, у яких дитина народилась під час перебування за кордоном, можуть подати заяву на виплату від держави дистанційно. Уряд ухвалив постанову, якою спростив надання соцвиплати батькам новонароджених дітей, які виїхали за межі України через війну. Докладніше директорка обласного департаменту соцзахисту Оксана Смолій.
До ухвалення цієї постанови усі знають, що жінки, які народили дитину за кордоном, могли лише після повернення в Україну отримати вказану допомогу впродовж року після народження дитини. Адже для цього вимагалася фізична саме присутність матері чи батька. І потрібно було особисто звернутися до органів соціального захисту населення. Підтримана урядом новація передбачає можливість надсилати одним із батьків, який тимчасово перебуває за кордоном, заяву на призначення допомоги до органу соціального захисту в Україні за своїм саме зареєстрованим місцем проживання. Разом із заявою потрібно надіслати видані компетентними органами країни перебування та легалізовані в установленому порядку документи, що засвідчують народження дитини. Таким чином мати зможе отримати українську допомогу на дитину в країні, де вона отримала тимчасовий прихисток.
Камери відеоспостереження встановлені у населених пунктах – це не контроль, а дисципліна і метод швидкої ідентифікації людей, причетних до правопорушень. Тому начальник головного управління Нацполіції краю закликає підприємців, керівників територіальних громад і представників влади встановлювати системи відеонагляду. Олександр Богомол зустрівся з особовим складом Кременецького районного відділу поліції, а також з місцевими жителями. Він запевнив громадян, що невдовзі у приміщенні місцевого відділу поліції запрацює автоматизована система відеонагляду для захисту прав затриманих та поліціянтів. Сюжет наших колег з Головного управління Нацполіції області.
Війна та основні пріоритети в час бойових дій, повітряні тривоги та перебування в укриттях, викриття колаборантів, припинення міжконфесійних конфліктів, розслідування шахрайств і виявлення п'яних водіїв – це лише частина завдань, які щодня виконують працівники поліції Тернопільщини. Начальник головного управління Нацполіції краю Олександр Богомол зустрівся з особовим складом Кременецького районного відділу поліції. Очільник відомства наголосив, що у час війни кожен, хто присягнув на вірність України, повинен виконувати як основну роботу з розкриття злочинів, так і стежити за тим, аби на нашу територію не проникали зрадники.
Нагадаю, декілька днів назад працівника поліції було затримано тут якраз на Кременеччині, не фізична особа, працівник лікуватися. У нас є алгоритм дій, я для всіх роз'ясню, що мені того відеоспостереження, тої фіксації, які є.
Ніхто не повинен виправдовувати російську агресію, а тим більше хвалити та підтримувати злочини росіян, наголосив Олександр Богомол.
А ще більше профілактує. Будь-які релігійні процеси, які відбуваються в області, на території вашого підпорядкованого району, Це е, повинні відбуватися з нашого відома. Ми повинні розуміти, знати, що має відбуватися, для того, щоб ми могли профілактичну роботу провести, надати допомогу тим людям, які беруть участь в цих конфліктах, роз'яснену роботу, щоб люди не перейшли червоні лінії. Ми повинні діяти законними методами.
Боротьба та розкриття злочинів і правопорушень – це робота, яку цілодобово виконують поліціянти. Останнім часом зросла кількість шахрайств.
У нас є місцевий журналіст, я тут не буду розголошувати, хто мені пише, якщо ви самі не ідентифікуєтеся, але мені будь-яка інформація з середини буде.
Олександр Богомол закликав особовий склад Кременеччини працювати на випередження, йти до людей, розповідати їм про методи роботи шахраїв.
Сьогодні представники банку до людей не дзвонять, це дзвонять шахраї. Сьогодні, якщо ваш син попав в поліцію, дайте гроші, це дзвонять шахраї. Ваша дитина там попала в лікарню, дайте гроші, це дзвонять шахраї.
Виявлення водіїв, які сіли за кермо в стані алкогольного сп'яніння, має також бути серед пріоритетів. Керівник поліції наголосив, що уникати відповідальності за порушення не має ніхто.
Ге ер пе пе працює, п'яних за кермом ловимо, п'яний за кермом – це злочинець, не дивлячись на те, кого би, хто би це не був, чи був це суддя, чи працівник поліції, чи інша людина.
Камери відеоспостереження, встановлені по населених пунктах, це не контроль, а дисципліна і метод швидкої ідентифікації людей, причетних до правопорушень. Тому Олександр Богомол закликає підприємців, керівників територіальних громад і представників влади встановлювати системи відеонагляду. У ході робочої поїздки на Кременеччину Олександр Богомол зустрівся з місцевими жителями. Він запевнив громадян, що невдовзі в приміщенні місцевого відділу поліції запрацює автоматизована система відеонагляду для захисту прав затриманих та поліціянтів.
У Тернополі запланували будівництво двох нових дитячих садочків на вулицях Овочева та Ігоря Пелиха. На засіданні виконавчого комітету міської ради ухвалили рішення про затвердження проектно-кошторисної документації для будівництва нового дошкільного закладу на вулиці Овочевій у Тернополі на двісті сорок місць. Загальна кошторисна вартість проекту складає майже сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. Для облаштування нового дошкільного закладу виділили земельну ділянку у новому мікрорайоні Північний. Окрім того, раніше Тернопільська обласна військова адміністрація затвердила проектну документацію для будівництва та облаштування дитячого дошкільного закладу на вулиці Ігоря Пелиха на двісті десять місць, яка також пройшла відповідну експертизу. Загальна вартість цього проекту – понад триста тридцять два мільйони гривень. Проекти подані на співфінансування за рахунок коштів міського та державного бюджетів. На території Збаразького лісництва працівники Тернопільської обласної військової адміністрації разом з лісівниками висадили п'ять тисяч сіянців молодих дубів. Озеленення краю відбувається у рамках програми президента України. До акції також долучились учні Збаразького ліцею.
Дуб – це один із символів України, а у символах багато енергії. Символ дуба – це сила нашого народу. На п'ять тисяч сіянців молодих дубів стала сильнішою Тернопільщина. На території Збаразького лісництва працівники Тернопільської обласної військової адміністрації разом з лісівниками і учнями Збаразького ліцею висадили молоді дерева. Озеленення краю відбувається у рамках програми президента України.
І коли Україна переможе, вона переможе в швидкому часі, ці дуби будуть символом того, що вони посаджені під час воєнного стану. Посаджені дітьми, посаджені лісівниками, а також працівниками військової адміністрації.
Висока якість ґрунту дозволяє виростити тут високі кремезні дуби, що слугуватимуть окрасою Тернопільщини.
Яка е, приживлюваність? Ну, на мою думку, це буде майже сто відсотків. Чому? Тому що е, сокорух мінімальний ще е, сіянців, брунька не пішла. Тобто всі умови для того, щоб е, гарна була приживлюваність, у нас є.
Учні Збаразького ліцею участь у висадженні молодих дерев беруть щорічно і вбачають у цьому особливу місію.
Сьогодні ми садимо е, дуб звичайний закритої кореневої системи. Е, в нас є шкільний гурток, е, називається він «Юні лісівники». Е, е, ми учні Збаразького ліцею номер один. Е, е, ліс і чисте довкілля – це е, природа, а природа – це життя. Е, тому ми садимо, щоб з- зберегти своє життя і життя свого майбутнього покоління.
Планове висадження молодих дерев у нашому краї становить тисячу сімсот тисяч рослин. Станом на сьогодні в області вже висадили тисячу шістсот п'ять тисяч і мають намір план перевиконати. Мешканці заходу України найменше економлять і найбільше донатять. Такі результати дослідження. Майже чверть жителів нашого регіону систематично переказують гроші на допомогу Зе Се У і постраждалим від війни. Компанія Deloitte в Україні дослідила, як повномасштабне вторгнення Росії вплинуло на споживацький настрій українців, що вони купували у дві тисячі двадцять другому році, скільки донатили на Зе Се У та на чому економили, а за що були готові заплатити дорожче. Що стосується економії, то українці загалом стали робити менше покупок, найменше заощаджують на ліках. Мешканці заходу України найменше серед українців економлять на продуктах харчування і готовій їжі – шістдесят п'ять і сімдесят вісім відсотків відповідно. Найбільший показник економії на цих товарах у північних регіонах – вісімдесят і вісімдесят п'ять відсотків відповідно. Лише третина мешканців заходу України упродовж дві тисячі двадцять другого року рідше купувала меблі та товари для дому. На півночі цей показник сягає п'ятдесяти відсотків.
Моральна складова. Понад третину опитуваних українців готові платити більше за товари тих виробників, які підтримують Зе Се У або постраждалих від воєнних дій. Лише три відсотки українців зазначили, що не зважають на підтримку Зе Се У або постраждалих від воєнних дій під час вибору товару. дев'яносто відсотків українців зазначили, що донатять на допомогу Зе Се У або постраждалим від війни. Більшість допомагає час від часу. Кожен п'ятий респондент робить це систематично, а кожен четвертий – інколи. Найбільший відсоток тих, хто витрачає кошти на допомогу Зе Се У або постраждалим від наслідків воєнних дій серед респондентів зі статусом внутрішньо переміщених осіб – дев'яносто чотири відсотки. Систематично допомагають двадцять п'ять відсотків внутрішньо переміщених громадян. Найактивніше витрачають кошти на підтримку Зе Се У жителі столиці та областей заходу України – по дев'яносто три відсотки. Вони ж і є лідерами за систематичністю допомоги Зе Се У та постраждалим. Щодо активності інших регіонів, на потреби захисників донатять понад вісімдесят п'ять відсотків жителів півдня і майже дев'яносто відсотків півночі та сходу України. Опитування українців, що лягло в основу дослідження, проводили з тридцятого листопада до сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року. Опитано понад тисячу сто респондентів віком від вісімнадцяти років з усіх регіонів України, крім Криму та тимчасово окупованих територій, а також тих, хто вимушено тимчасово перебуває за кордоном. Для дослідження використовували онлайн-опитування. У Тернополі запрацюють дитячі гойдалки і каруселі. У визначених відпочинкових зонах парків Сопільче та Національного відродження цього року функціонуватимуть шістнадцять атракціонів. Тож відвідувачі зможуть обрати для себе те, що їм до вподоби. Наразі комунальники завершують перевірку їхнього технічного стану. Про ціни та графік роботи дитячих розваг розкаже наша Юлія Пацкаль.
З п'ятого травня дитячі каруселі, що розташовані у гідропарку Сопільче, розпочинають роботу. У відпочинковій зоні цього року функціонуватиме сім атракціонів. Всі каруселі напередодні пройшли відповідний огляд і готові приймати своїх відвідувачів.
Було укладено договір з Тернопільським експертно-технічним центром, який проводив обстеження даних атракціонів, як металевих частин конструкцій, так і проводилися навантаження для того, аби побачити, чи вони витримують людей.
В парку національного відродження атракціони запрацюють з дванадцятого травня. Там відвідувачі зможуть обрати послугу серед дев'ятьох гойдалок.
Працівниками нашого комунального підприємства були проведені поточний ремонт даних атракціонів. Це Замінялися якісь деталі, які були, вийшли з ладу або вже вони були непридатні для роботи. Також проведено деякі фарбування деяких елементів.
У гідропарку Сопільче працюватимуть такі каруселі, як «Берізка», «Автодром», «Сонечко», «Дитяча залізниця», «Потяг гусениця», «Карнавал», «Дзвіночок». У парку національного відродження запустять атракціони «Юнга», «Колесо огляду», «Ромашка», «Дитячі каруселі», «Сюрприз», «Грибок», «Веселі гірки», «Берізка» та «Клоун».
Нам не вийшло оновити атракціонів у зв'язку з тим, що зараз в країні є повномасштабна війна і можливості на це немає. Проте міською радою до війни ми завжди працювали і вже розглядали питання по частково їх заміни. Планувалося кожного року по декілька атракціонів міняти, так як вже ці трошки застарілі.
Вартість розваг на атракціонах різна. За квиток цьогоріч доведеться заплатити від двадцяти п'яти гривень до п'ятдесяти. Дітей до трьох років на каруселях «Берізка», «Колесо огляду», «Ромашка» та «Веселі гірки» обслуговують безкоштовно.
Ціни цього року змінилися орієнтовно десь на п'ять гривень. Це було зумовлено підвищенням цін на комунальні послуги, а також збільшенням заробітної, мінімальної заробітної плати.
Під час повітряної тривоги атракціони припинятимуть свою роботу. Якщо відвідувачі не закінчили сеанс, вони зможуть продовжити його за тим же квитком після відбою.
Всіх тернополян запрошуємо відвідати всі атракціони, які є у місті Тернопіль.
Каруселі працюватимуть з понеділка до четверга з дванадцятої до двадцятої нуль нуль, у п'ятницю з одинадцятої тридцять до двадцятої тридцять, у вихідні з одинадцятої години ранку до двадцять першої нуль нуль.
У свої десять років він презентує власні витвори мистецтва. У Тернопільському обласному художньому музеї відкрили персональну виставку юного художника Олександра Багана. Школяр захоплюється малюванням і, попри свій юний вік, створює справжні витвори мистецтва. Деталі у сюжеті Назарія Голуба.
У Тернопільському обласному художньому музеї відкрили персональну виставку юного художника Олександра Багана. Десятирічний митець на експозиції представив понад шістдесят творів. Хлопець розповів, чому вирішив займатися саме малюванням.
Просто м, я спершу хотів попробувати, і от раз попробував, мені це принесло задоволення, і от я почав вже все.
Сашко говорить, що малювати у нього не одразу виходило.
Та не дуже так гарно, але потім я вже вчився, вчився і почав гарно малювати, і от зробив свою першу, ну точніше другу свою виставку, бо одна вже була в художній моїй в школі.
В експозиції представлено шістдесят три твори, в яких відзеркалюється внутрішній світ юного художника.
Все на свій погляд на речі, на більшість речей, і малює він також по-своєму. І також він в кожний малюнок він вкладає душу. Він не просто змальовує речі, а от так, як він бачить, так він малює по-своєму. І виходять такі картини, які Дуже одобрює наш вчитель, а я покладаюся на його думку, оскільки його думка є важливою.
Сашко розповідає, малює картини після занять у школі. На одну роботу витрачає від одного до чотирьох днів. Найбільше часу у юного художника забирають роздуми над втіленням нового витвору. Найбільше любить писати картини про Україну. Вчитель Сашка, заслужений художник України Микола Дмитрук, зізнається, що талант хлопця помітив не одразу.
В нього розмаїта і техніка, і стиль. Він шукає себе. Він в пошуках, і він, на, як я вже говорив, на великих форматах працює. Це йому, це йому близьке, і це, це йому природньо легко вдається. Тобто він є унікальним і неподібним на всіх решта дітей.
На картинах Сашка квітнуть сади, живуть тварини, злітають літаки і космічні кораблі. Серед малюнків школяра багато на тему війни. Усі вони писалися з мрією про якомога швидшу перемогу України. Виставку Олександра Багана в художньому музеї можна оглянути упродовж двох наступних тижнів.
Спокійного усім вечора і віри у перемогу. До зустрічі на каналі T V чотири.